Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Сьогодні поговоримо про прочитані книги у липні. У мене в цьому місяці п'ятірка, тут і класика, і новинки, і нонфікшн. Загалом багато всього класного, поїхали дізнаватись. І почати я хочу з неймовірної історії, яка точно війде у мій топ року, це Катананхе Софії Андрухович. Подивіться, скільки у мене тут закладинок. Ця історія припала мені до душі настільки сильно, що я навіть обговорювала її на своєму першому книжковому клубі. Так, якщо ви з Вінниці і ще не знаєте, то я у книгарні «Герої» проводжу книжкові клуби. Поки що був лише один, але вже є запланована книга на наступний місяць. Тож долучайтеся. Про Катананхе. Катананхе – це насправді текст, який потрібно, мені здається, отак притьмом прочитати, аби повністю поринути в цю атмосферу. Софія Андрухович пише неймовірно смачно. Справді тут є багато класних цитат, багато класних уривків, які мені запам'яталися. Я взагалі не розумію бурю хейту, який налинули на цю книжку, кажучи, що Софія Андрухович написала в деяких моментах якісь страшенно аморальні речі. Я геть з цим не погоджуюся, вважаю, що це дуже сміливий текст, це, власне, експериментальний роман Софії Андрухович, і ті, хто вже читали інші тексти авторки, кажуть, що це зовсім не схоже на її творчість, але від того не менш чудово. Тут у нас, власне, розповідається про повоєнну столицю, про подружнє життя Олекси та Лесі, яке починає розпадатися потрохи через шалену пристрасть, яка зовсім несподівано з'явилася в їхньому житті. Яку саме пристрасть, то вже вам треба точно читати на сторінках цієї книги, я вам її сто відсотків рекомендую. Окрім цієї основної лінії, там ще є лінія про старість, про самотність, є лінія про переживання підліткового часу, є лінія про те, як всі ми травмовані війною, бо тут, власне, йдеться про повоєнний час, але не всім здається, що Софія Андрухович дійсно пише про повоєнну Україну. Загалом, історія дуже багатошарова, незважаючи на її зовсім невеликий обсяг. А ще, говорячи про Катананхе, хочу додати, що не обов'язково все у книгах нам має подобатися. І навіть якщо у цій історії деякі моменти вас справді можуть обурити чи викликати якусь огиду, то це не означає, що текст від того стає одразу поганим. І загалом не всім все може подобатися, але якщо ви довіряєте моєму читацькому смаку, то Катананхе візьміть та прочитайте.
Наступна книга, прочитана мною у липні, це Кейт Аткінсон і її «Храми веселощів». Так, ви могли тримати в руках книги цієї авторки, я так думаю, або принаймні чути на них відгуки, бо вона доволі таки популярна, принаймні її «Руїни Бога» в буктюбі доволі популярна історія, і е, яка подобається величезній кількості людей. У мене це перше знайомство з авторкою, і почала я її з гостросюжетної кримінальної новинки про повоєнний Лондон. Тут у нас все відбувається після Першої світової війни, і це така кримінальна історія, де є і власниця нічних клубів, яка відома на весь Лондон, її безліч дітей, які переживають різні перипетії в своєму житті, і поліціянт, який хоче добитися правди, і зниклі дівчата, і бібліотекарка, яка теж вливається в цю всю справу. І, звісно ж, багато секретів, які ховають в собі гламурні бари Лондона. Якщо підсумувати дуже коротко, то книга загалом хороша, але я не скажу, що це прямо моє. Із плюсів, авторка вміє дуже класно занурювати в настрій історії. Похмурий міжвоєнний Лондон їй вдалося передати на сто відсотків. А тут така, знаєте, буквально з десятої сторінки книги починається атмосфера у стилі гострих картузів. І якщо ви любите цей серіал, то от атмосфера, настрій цієї книги вам має сподобатися, як це трапилося зі мною. Ще тут дуже багато різних долей, які переплітаються між собою, і загалом я частково відношу це до плюсу, але водночас і до мінусу, оскільки їх дуже багато. Тут дуже багато персонажів, персонажок, які, е, яким авторка виділяє багато часу, вона намагається якби занурити в нас життя і тієї, і того, і того, і того. Мені їх було занадто багато. Насправді е, починаєш вловлювати і якби заспокоюватися, бо ти вже наче розумієш всіх персонажів, персонажок десь на сторінці двохсотій. Сам настрій, атмосфера, вайб книги класний, мені дуже сподобався. А от щодо темпу написання, то тут у мене запитання. Він мені був занадто повільний. Ну, до такої історії, до такого сюжету мені хотілося швидшого розвитку подій. Пишіть у коментарях, як вам книги Кейт Аткінсон. Можливо, мені варто спробувати почитати щось ще інше, бо я не те, щоб зовсім розчарувалась у цій історії, але можливо, мені спробувати «Руїни Бога», і мені має сподобатись більше. Якщо знаєте, то пишіть в коментарях. Наступна прочитана мною книга буквально за один вихідний – це «Тіло, секс, шлюб. Історія інтимних стосунків в українських традиціях».
А Ірина Ігнатенко, авторка подкасту, якого, який я послухала ще як тільки він вийшов, рік чи два тому, не пам'ятаю точно, коли це було, і він мені дуже сподобався, подкаст «Як ми кохалися». А якщо не слухали, то рекомендую. І ось, власне, авторка цього подкасту випустила книгу, по суті, на суміжну ж тему, як, власне, кохалися наші предки, яким було ставлення ще сто років тому до тілесності, до стосунків інтимних, до вагітності, до пологів, до захворювань. І, власне, яка обрядовість цьому всьому е, супроводжувала це все, е, які, власне, стереотипи і заборони псували життя нашим предкам. Дуже, насправді, я хвилювалася, що книга буде повторювати все те саме, що було в подкасті. Це була моя найбільша пересторога, але взагалі не так. Історія, насправді, тут більш розлогіша, тут більше тем піднімає авторка, і деякі з них взагалі, мені здається, навіть якщо і зачіпалась в подкасті, то дуже поверхнево. Тут же все розписано доволі детально. Мені, насправді, інформації було вдосталь по кожному з розділів цієї книги. Чим мені ця книга сподобалася? Те, що вона написана на основі, в тому числі, польових етнографічних досліджень, на живих історіях, на різних наукових дослідженнях наших сучасниць, сучасників. І це справді відчувається, що роботи пророблено дуже багато. У книзі є багато вставок, цитат різних жителів того чи іншого регіону України. І це дуже класно читати, навіть звертати увагу на мову, якою розмовляють героїні цієї книги. Мені загалом історія дійсно сподобалася. Я вважаю, що тема розкрита у цій книзі повністю. Якщо вам цікаво дізнатися, які взагалі жахіття, насправді, бо більшою мірою відбувалися суцільні жахіття. Взяти той самий обряд комора, де привселюдно потрібно було піти у комору після, під час весілля, прям парі молодій, і е, за дверима мало не буквально стояли інші люди, е, поки у вас відбувався ваш перший секс, а потім потрібно було простиню з доказом того, що дівчина була цнотливою, винести на привселюдний огляд. Ви просто уявіть, від цього просто, я не знаю, вибухає все на світі навколо мене, коли я це читала. Бо, ну, такі жахіття доводилось переживати жінкам, е, просто, я не знаю, я дуже багато злилася, читаючи цю книгу. І знаєте, з мінусів хочу зазначити цієї книги те, що, власне, авторка не бомбила. От вон, ну, я начебто по тому, що вона писала, зрозуміло її ставлення, що воно так е, співкорелюється з моїм і всяке таке, але там не було е, Тою мірою, якою, мені здається, варто було додати її власних думок щодо просто е, неймовірного бреду цих всіх обрядів, ну справді. Е, а через те, що цього було, як мені здається, замало, і поіноді історія здавалася суховатою. Діліться у коментарях, чи читали ви цю книгу, як вона вам, бо вийшла вона доволі давно, а я все ніяк до неї не добиралася, але дуже рада, що дібралася, бо історія дійсно варта того, аби її прочитати і трішки краще розуміти контекст наших українських традицій і у цій малодослідженій сфері. Наступну книгу, яку я вам теж щиро рекомендую прочитати, це «Шлях ріки» Шеллі Рід. Дуже перейнялася цією історією. Я брала її на відео «Спробуй розділ», і мені перший розділ не сподобався взагалі. Він був мені занадто наївним, банальним і всяке таке. Але як добре, що я продовжувала читати цю книгу далі. Насправді це дуже трагічна історія великою мірою. Це історія про материнство, це історія про прийняття себе, це історія про величезне кохання, це історія про горе, про самотність, про страждання і про расизм. Це лише там якась частка питань, які піднімаються у цій книзі. Насправді, така багатошарова історія виявилася. Так, вона місцями дійсно наївна і банальна, але ця її якась така щемкість і трагізм, він переважає. Ця історія для мене особисто, якщо так дуже коротко підсумувати, це про сильну жінку, яка е, прокладає собі самостійно шлях, незважаючи на перепони. І в цьому випадку тут і природні перепони Колорадо, і перепони з боку інших людей, і внутрішні. Знаєте, історія, в якій дуже багато, вона теж дуже смачно написана, в ній дуже багато описів природи. І зазвичай мені це в текстах мало подобається. Але тут, якщо б цієї неймовірної природи, бурхливої, такої, яка привносить великі зміни, не було описано, це ця історія б не була цією історією. Це так дивовижно, як це сильно підсилювало текст. Власне, тут у нас розповідається про сімнадцятирічну дівчину, яка дуже рано стала дорослою, вона залишилась єдиною жінкою в своїй сім'ї і повинна виконувати всі обов'язки, які вважає суспільство, що має виконувати жінка. Ця сімнадцятирічна дівчина готує всім їсти чоловікам у своїй родині, за всіма прибирає, все доглядає за ними, тобто все повністю замість того, аби проживати свої так підліткові роки, перші закоханості, вона багато працює на персиковій фермі та ще й все виконує вдома. І, власне, в один момент вона зустрічається з хлопцем, який перевертає її життя з ніг на голову. У них виникає бурхливе кохання, яке потім загрожує їхньому життю. Впродовж цієї історії ми слідкуємо за дорослішанням нашої головної героїні, ми слідкуємо, які перепони трапляються в її житті, як вона мужньо їх долає і скільки насправді горя і страждань випадає на її життя, але кохання, віра в себе і бажання віднайти відчуття дому її веде до останнього. Справді дуже зворушлива історія, і я дуже рекомендую вам її прочитати. А ще вона натхненна реальними подіями знищення міста Айола у тисяча дев'ятсот шістдесятих. І наостанок українська класика Ольга Кобилянська та її «Царівна». Якщо вас цікавить тема емансипації жінок, їхніх прав здобувати освіту, самореалізовуватися, то ця книга вам точно має сподобатися. Принаймні, мені вона сподобалася. А якщо вас не прямо сильно цікавлять ці теми, то у цій книзі є й багато іншого, що може вас зачепити. Тут загалом Кобилянська, окрім цієї основної феміністичної лінії, яка дуже сильно випереджувала свій час, вона глибинно аналізує всі проблеми, які були в тогочасному світі в Україні. Тут у нас в основі розповідається про дівчину, яка, в якої така справді трагічна, страждальна доля. Так, так, знаю, що вас може це лякати, бо в нашій шкільній українській літературі такого було багато, але повірте, тут воно подано геть по-іншому. І ось ця дівчина, вона прагне стати письменницею, вона прагне самореалізуватися, попри відсутність будь-якої підтримки в її житті. А ще тут дуже сильна любовна лінія. Насправді це дуже сентиментальний текст, тут дуже багато любові. І, щиро кажучи, це в цьому випадку для мене мінус цієї історії. Більша частина цієї книги подана у вигляду щоденника нашої головної героїні, і е, вона настільки багато думає про <laughs> чоловіка, якого вона кохає, що місцями цього було аж занадто, мені забагато. Серед плюсів, який однозначно хочеться сказати, це неймовірна мова Кобилянської. Чесно, мені настільки ця мова допомогла поринути в історію, що без неї це було б геть по-іншому. А, і ще, ну, мене не могло не тішити те, що більшість слів, які виносили тут на низу в примітки, я, якщо не вживаю в своєму мовленні, то принаймні точно знаю, як вони перекладаються. І це було дуже прикольно. Звісно, ще величезний плюс – це наскільки добре прописана Наталка. Головна героїня, я повністю її відчувала, я злилась на неї, я співпереживала її постійно.
Це прям дуже добре прописана героїня. А, любовна лінія теж прописана добре, глибоко, але мені вона, наприклад, не сподобалася. Як і мені не дуже сильно сподобалася кінцівка цієї історії. Майже вся книга подана у форматі щоденника, а кінцівка вже в іншому форматі, який начебто додав динаміки, але ця динаміка взагалі була недоречною, бо текст такий він сентиментальний, він такий пливучий дуже сильно. А кінцівка занадто для мене швидка і якась вона мені, не знаю, вона мене трішки розчарувала в цій історії. Але це не зіпсувало загальне враження від книги, і я думаю, що я її для себе оцінюю на десять з десяти. Ну ось, це всі книги, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Насправді, доволі такий плідний місяць липень видався, враховуючи, що на вулиці дуже часто було тридцять п'ять плюс градусів, і це справді відбивало будь-яке бажання читати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну а зараз підіть і напишіть якийсь коментар, мені завжди дуже цікаво їх читати, і я завжди на них відповідаю.